Онкологічні захворювання на другому місці серед причин смертності після серцево-судинних. І кожен, хто стикається з таким діагнозом, шукає відповіді, як лікуватися, де знайти підтримку та як не зламатися емоційно. Саме для того у Львівському онкоцентрі запрацював онкоінфохаб – місце, де фахівці практики діляться знаннями, спростовують міфи та допомагають людям пройти шлях від страху до розуміння. На відкриття такої освітньої платформи запросили активних жінок, які не байдужі до свого здоров'я.
Колись мені також довелося бути пацієнткою цього закладу. І от дуже важливо справді мати таке місце, куди можна прийти, просто порадитися, поговорити, отримати якусь інформацію, тому що коли людина стикається з діагнозом онкологія, це переважно завжди якийсь такий, ну, це шалений шок, це такий тупик, стіна, яку дуже важко пробити через свої страхи, але коли є такий осередок, коли є таке місце, то це полегшує, цитую, боротьбу з недугою.
В певний час на собі перенесла оці всі непрості, нелегкі моменти. Коли навчалася в 10 класі, я пропальпувала і в своїх молочних залозах щось знайшла. Чесно зізнаюся, дуже довгий час боялася комусь про це розповісти, але якось все ж таки наважилася, розповіла мамі. Був такий певний період, коли ми чекали і дуже переживали, що це таке. От. Потім була операція тут на Гашека, колишня Броньова. Це виявилася доброякісна фіброаденома, але в той час для молоденької дівчинки, яка тільки закінчувала школу, це було дуже страшно. Кожного року я як свідома жінка, тепер мама, я піклуюся і розповідаю це всім дівчаткам, жінкам, що є шалена необхідність просто прийти і зайвий раз переконатися, що все добре.
Лікарі наголошують, найважливіше не боятися звертатися до лікаря, адже своєчасна діагностика може не лише зберегти здоров'я, а й врятувати життя.
Фактично кожен третій пацієнт, який виявляється, є в занедбаній формі. А основна наша мета – це все-таки загострити проблеми над онкологією, щоб люди не боялися йти обстежуватися, що не дай Боже мене щось виявлять, а що я буду з цим робити? Бо чим раніше виявити цю недугу, тим є легше її здолати, а інколи й попередити.
Особливо символічно, що відкриття хабу відбулося саме у рожевий жовтень – місяць боротьби з раком грудей.
Злоякісність захворювання молочної залози є на першому місці. Так? Чому така велика занедбаність? Що наші жінки мають не в пріоритеті своє здоров'я. Вони привикли піклуватися про своїх рідних, про роботу, про все, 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 крім свого здоров'я. Так? Тому до 40 років ми закликаємо жінок проходити ультразвукову діагностику молочних залоз, після 40 років мамографія.
Щомісяця в онкоінфохабі відбуватимуться зустрічі, лекції та консультації. Тут говоритимуть про профілактику, харчування, реабілітацію та ментальне здоров'я. Усе для того, щоб кожен міг отримати своєчасну підтримку, достовірну інформацію та відповіді на хвилюючі запитання. Ірина Цвігун, Остап Кульпа. Правда тут. Львів.